Чорні лебеді війни зачепили і стійкий до останнього український айті сектор на третій рік повномасштабної війни зачепило і його, який чи не єдиний пережив 22-й, демонструючи зростання? Останні два роки технологічні компанії падають, зменшився експорт. Раніше приваблива для працевлаштування сфера нині переживає велике скорочення. Натомість розквіт і справжній бум переживають підприємці технологічного сектору, які взялися за оборонку. Причому змінився акцент бізнесу із почасти сервісного на виробничий. Багатьма стартапами і розробками вже серйозно і активно зацікавився світ. Скажімо, продуктом української Deus Robotics – виробника складських роботів, які. Їздять не лише складами нової пошти, а й потужної логістичної компанії в Британії. Днями факти побували на великому бізнес-форумі спілки Дія Сіті Юнайтед, що об'єднала топові українські технологічні гіганти. Його учасники твердять, потенціал у галузі є, але й перешкод немало. І серед них заборона на експорт оборонних новинок, який суттєво гальмує поступ. Розповідає Наталю Кулик. Українське it галузь, яка шалено зростала в часи ковіду, найменше постраждала в перший рік повномасштабки, і навіть нині, переживаючи кризу, генерує 5% ВВП нашої країни, залишаючись найбільшим експортером послуг на 6,5 мільярдів доларів. Торік наші айтівці продали послуг і продуктів у США, Великобританію та ЄС. Із переважно сервісних компаній, які працюють на іноземні проєкти, ринок виріс. І тепер у нас бум так званих продуктових, які створюють і продають світу власні рішення як українська, Deus Robotics – виробник складських роботів. Їхні помічники працюють на складах нової пошти, а з 23-го року на потужностях однієї з найбільших логістичних компаній Великобританії. Українців, британців брали зі 140 конкурентів світу завдяки швидкості і гнучкості. Стартап розробив програмне рішення, яке дружить роботів інших виробників. Ми пропонуємо клієнтам комплексне рішення, яке дуже ми його підганяємо і робимо спеціально для клієнтів. І на кожна компанія, яка якої є роботи, таке наприклад пропонує У нас більше 17 різних типів роботів, логістичних роботів. І вже під запи клієнтів ми їх підбираємо. Декілька типів чи один тип і вчимо, що саме вони мають робити. Велика війна перетворила оборонні технології на пріоритет: українські ударні та fpv дрони, зв'язок, антидронові системи, роботи для розмінування, симулятори, програмне забезпечення для потреб війська, випробувані ним і вже зацікавили інші держави. Михайло, співзасновник химери української захищеної радіостанції. Її розробили 22-го, коли був шалений попит на іноземні аналоги. Фронт потребував рацій, стійких доребів із захистом від прослуховування. Відтоді силам оборони... Не поставили тисячі химер і вже вийшли на ринок США. Ми в минулому році зробили перші продажі поза Україною в повітряні сили США. Закупили першу там партію нашої продукції. Дуже зацікавлені. І ми бачимо, що ми дуже дуже, дуже добре закриваємо проблему саме цього ринку. Але ми дивимося і на південно східну Азію, південну Америку Європа. зрозуміло, там багато у нас зараз окремих іде розмов. Тобто, ну інтерес є, цікавляться за кордоном і нашими дронами, не лише ударними крилами, але й в піві. Бо ми вже збираємо їх виключно з українських комплектуючих, а не китайських, як раніше повністю український FPV зібрала компанія Олексія. Налагодили серійне виробництво деталей. Інші розробники тестують наш аналог китайського Мавіка. Його успішне застосування на фронті і можливість масового виробництва точно зацікавить міжнародний ринок, бо це незалежність від монополіста Китаю. Але в Україні заборона на експорт зброї. Приватні виробники значно перевищують запит міноборони, потенціал експорту 20 мільярдів доларів. Забороняючи його, ми гальмуємо розвиток технологічної оборонки, вливання інвестицій, отримання валютної виручки. Експорт зброї це не про те, що ми те, що могло б бути на війні в Україні, продаємо за кордон. Ні, це про те, що те, що в нас немає ресурсу купити в Україні. Ми продаємо за кордон з цього всього, отримаємо гроші в бюджет. І з цих грошей в бюджет купуємо. Ну, наприклад, третину всіх півдронів. З яких були закуплено минулому році, на це великі обсяги вливання це великі обсяги вливання саме доларів в Україну. А це стабілізація курсу. Іноземні інвестиції, те за що зараз борються українські технологічні компанії. Останні три роки, крім ризиків війни, наклалася ще й глобальна криза. Інвестиції в стартапи скорочуються. Відповідно, їхня кількість теж валютні обмеження Нацбанку, чинні спочатку великої війни стримують інвесторів. Турбулетною торік була раптова зупинка бронювання працівників. Те, що зараз є, є бронювання і є можливість бронювання фахівців для галузі, це є певна передбачуваність для замовників за кордоном і інвесторів. Це теж є певна гарантія, що українські бізнеси зможуть виконувати свої зобов'язання, і це також можливість бізнесу прогнозувати певним чином свою діяльність. Та процедура, яка є зараз, вона є достатньо прозора, електронна, поменше контакту з державою, тому. Важливо, щоб і далі так залишалося, і ця процедура працювала, тому що будь-які призупинки її вони достатньо негативно сприймаються також і іноземними інвесторами. Нова біда сфери масові скорочення, деяким великим українським компаніям довелося звільнити до чверті штату. Така ж тенденція за кордоном. Одна з причин стрімкий розвиток штучного інтелекту. Чи варто боятися автоматизації, радше перевчатися і освоювати нові створені штучним інтелектом професії? І людям треба вчитися все життя. Немає того, закінчив університет, отримав професію все раніше е, в середньому 1.4 професії було за життя. Зараз це ближче до трьох. Тобто одна людина за життя змінює вже три професії. Я думаю, що через 10-20 років, тобто дуже маленький проміжок часу, це може бути сім професій за життя. Кожна людина має е, прийти на режим е, lifetime learning, коли я постійно навчаюсь і постійно використовую нові інструменти. Не штучний інтелект замінить людей, але люди зі штучним інтелектом замінять тих, хто не розуміє, як це працює. Наталя Кулик, Назар Зуценко, факт ICTV, Марафон єдині новини. Пілотування дронами під дією засобів РЕП та виконання завдань як на передовій. В оперативному командуванні захід операторів fpv дронів вчать в умовах реального бою. Курс триває 40 днів. Під нього у навчальному центрі створили спеціальні смуги перешкод за вишколом пілотів новобранців. Спостерігала Сніжана Сидорук. Це один з навчальних класів для операторів-безпілотників. Його облаштували просто у військовому наметі. Курсанти тренуються літати на дронах, які вміщаються в долоні. Дрончик Мобула-7, відносно дешевий, стійкий до ударів. Курсанти на них можуть вільно тренуватися, падати. І ну, цьому дрону нічого не буде. Режим АР, запис пішов. Військовослужбовець Олександр за пультом лише кілька днів. Понад два роки донечанин був артилеристом, а нині хоче стати оператором ударних БПЛА. В окулярках я бачу картинку від першої особи, і там треба єдине, що треба відточувати, це мікрорухи. Більше привезу до грубих робот там снаряди, заряди, гармати. Працював на гарматі три сьмерки. Вся Запорізька область об'їжджена. Оріхів, Гуляйполі. Бійці вправляються на спеціально облаштованій міні-смузі. Перешкод тут відпрацьовують перші польоти. Їм це необхідно для того, щоб вилітати посадками, залітати посадками, доставати ворога у складних місцях, в вікнах, не знаю, в танках, в кущах, знайти їх і без проблем туди залетіти. Згодом курсанти переходять на тренувальне поле і на більші дрони. Бойовими сімками виконують завдання як на передовій. Ось вчаться нищити ворожу техніку на ходу. Скиди реальні, а замість вибухівки мішечки з борошном бомбили машину. Максим і Міракл. Хлопці управляють дроном із бліндажа. Перше пробували виконувати скиди на машину яка на ходу. Чесно не так складно попасти в ціль через те, що вона рухається, як через вітер. Там робить поправку на вітер. Працюють в парі. Один літає, інший прокладає маршрут. Я через екран бачу те саме, що він бачить в окулярах. Коли він здійснює посадку міняти батарею, обслуговувати дрон, якщо в разі поломки замінити якусь несправну деталь, обидва зі Львова мобілізувалися кілька місяців тому. Бойового досвіду наразі не мають. Міркл, ще донедавна професійний кіберспортсмен. Рішив, що ці навички, пригодяться і тут. І так би професія дронщика, вона сама приближена до цього. Тобто, ти теж маєш якийсь девайс в руках, кнопки, які ти управляєш, маніпулюєш у це всі мікрорухи. Ну і в подальшому, я думаю, стратегія також мені понадобиться. І таки знадобиться, бо завдання пілота під час тренувального польоту обійти з десяток об'єктів пасток на спеціальній смузі. На навчальному полі присутні різні типи елементів, які потрібні для того, щоб навчитися точно керувати дроном. Під ми можемо бачити двері, вікна різні. За розміром перешкоди певні маршрути різної складності з різними підвісами по возі в різні погодні умови. Дмитро нищо безпілотниками ворога під Вовчанськом нині тренує новачків. Інструктори постійно ускладнюють завдання для майбутніх пілотів. Операторів fpv дронів готують в одному з навчальних центрів оперативного командування. Захід курс триває 40 днів. Розробили його на основі досвіду бойових пілотів. Їм показується бойове прямо бойове застосування, які вибухові пристрої можна використовувати. Та тактика звичайне пілотування дрона це дуже відрізняється від тактичного. І ми також на курсі проходимо польоти під дією РЕП. Як працює? РЕБ старший солдат Олександр, знає не щоток. Боєць не так давно повернувся з під Покровська. Там у складі підрозділу ППО прикривав нашу артилерію. Тепер планує записатися в батальйон безпілотних систем, щоб нищити окупантів з неба. Стримувати, щоб не дати ворогу, підійти ближче. І відбивати свої ж позиції, які були втрачені, із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.